У Колківській громаді проживає понад п'ять сотень переселенців. Ірина Гайдучик з міста Костянтинівка, що на Донеччині, на Волинь приїхала із п'ятирічною донькою і родичами. Її старший син військовий, зараз на передовій, а чоловік залишився вдома. Жінка каже, сумує за близькими людьми, але тут відчуває себе у безпеці. Волонтери і благодійники допомагають.
Найнеобхідніше це от олія, крупи, е, там і дитині навіть ті хлоп'я теж е, утром поснідати, це м, доволі достатньо їй. Е, Гігієни ці усі м, как би, при- предмети нам теж потрібні, вони теж зросли у е, ціни дуже великі.
Переселенці, які тимчасово проживають у селищі Колки, отримали від благодійників з Німеччини продукти, засоби гігієни та господарчі товари.
А важкий?
Подружжя з Волинських родом зі Слов'янська говорить, що раді цій допомозі, бо виїжджаючи із рідного міста, із собою взяли лише документи і дитячу валізу.
Там все необхідне, що потрібно кожній родині. Памперси, смесь, оце саме. Далі.
Те, те, що коштує великі гроші на даний час. Дружина займається дитиною, я працюю в, на заводі е, з цукерками.
Пральні машини, електроплити, холодильник отримали переселенці, які проживають у шкільному гуртожитку. Серед мешканців цього гуртожитку Олена Ігнатьєва з Харкова.
Случайно оказались.
На Волині випадково опинилися. Нам допомогли хлопці на блокпосту. Вони нас сюди привезли, доставили до воріт. Зараз ми проживаємо у шкільному гуртожитку. Ми усім тут задоволені. Я виїхала зі своїм батьком і братом. Хоча ми дуже чекаємо, коли можна буде повернутися додому.
Як розповів член правління благодійного фонду Валерій Петрович, німецькі благодійні організації за час війни надали понад чотири мільйона гривень на різні потреби для переселенців. Говорить, проєкт спрямований, аби надати гуманітарну допомогу в першу чергу дітям та сім'ям, які потерпають від війни в Україні.
Людина навіть в тих умовах, в яких вона опинилася, має жити більш-менш цивілізовано, в гідних умовах. От якраз ці плити, пральні машини, бойлера дозволять жити. Харчування допомагають місцеві, дуже багато допомагає територіальна громада. А от обладнання складно купити, через те ми допомогли.
Один із дитячих фондів Німеччини підтримує ще два медичних проєкти в області. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.